Станочок 1 А616. Ось як він виглядає. Ось в якому стані станина. Зараз поставив детальку. Я проточив, щоб довго часу не тратити, щоб ви бачили все, як проходить. Ось бірочка. Ось так виглядає. Там схований частотник. Нічого лишнього нема. Бачите, двигун схований. Вмикаю, показую, як він в роботі. Ось цей джойстик. Ось тихесенько працює. Цим частотничком накручуємо. Ось оборотики. Так, здаємо на лімбі, скільки у нас тут. Так, даємо два ділення і вмикаємо подачу. Ось, і зараз почне точити. Стружечка подається, легесенько все. Точить чистенько, класно. Ось це перший прохід. Так тут це все крутиться. Зараз дойде до першого проходу. Виключаємо. Вимикаємо і дивимось. Ось чистота. Включаю реверс. От тако джойстиком назад. Крутиться в другу сторону. Різьби. Ось, виходить, це подача. І тут така кнопочка. Ось вже різьба пішла. Різьбовий гвинт обертається. Раз, все, обертається вже подача. Так, ми ще зробимо один проходик для вас. Так, даємо ще два ділення. І подача. Заготовка, яка була під руками, перша попавша, така і пішла. Все він чистенько, гарно знімає.
Ось іде прохід, все обертається. Ось кружечка злітає. До речі, зараз можна буде поміряти, чи конусить, чи ні. Бачите, взагалі без зусиль. Раз. Відводимо різець і відводимо в сторону. Ось якість. Ну, якість. Якість гарна, як на мене. Все чудово. Вмикаю, зараз вам ще покажу продольна подача, чи поперечна, як, ну не суть, хто розуміється, той на цей такий джойстик. Раз. І ось він іде. Бачите, пройшов. Треба трошки більше дати. Раз, і пішло обертання, все автоматично. Раз, пройшов. Так, мікрометра немає, будемо міряти штангелем. Так, що у нас тут є? 22,7. Дивіться, да? Хто там, кому треба, той побачить. Ось тако, да. І з цього краю. Так, що у нас тут є? Так же само 22,7. Ось. Це на довжину 43 мм. Штангелем я конусність не побачив. Так що ось такий верстачок, це все крутиться, це все рухається, зажали, віджали, подача. Ось такий станочок.